Засоби РЕБ – це пріоритетна ціль противника нашого, він за нами слідкує, він чекає нас, він не пошкодує, якщо знає, що знаходиться на засоб, не пожаліє ні FPV, то звичайно, ні дронів камікадзе типу «Молнія», не пошкодує навіть КАБа. Якщо знайде комплекс і не один, що він буде, я навіть впевнений, що він може туди і ракету відправити. Работает по FPV дронам камікадзе, крилям камікадзе, мавікам купольного типу. Создає купол до 5-7 кілометрів і по ньому працює. Дуже ефективний за свої гроші. Це, як би сказав, мечта кожного піхотинця, щоб такий засіб у нього був. Але, тим не менш, треба вміти ним користуватися і обслуговувати. Він, як би бачимо, на такій колісній базі на причепі виводиться окремо робоче місце оператора. Це зроблено, щоб оператор був у безпеці, він окремо працює і не прив'язаний до техніки. Є у нас механізм підйому, щоб регулювати висоту. Ну, звичайно, як кожен ребець, ловити наші радіогоризонти. Бо у нас зараз вся війна, вона, як кажуть, йде за радіогоризонт.